Потенціал дії і його поширення по нервовому волокну. Потенціал дії – це швидка зміна мембранного потенціалу, яка виникає в збудливих структурах у відповідь на дію подразника. Структура потенціалу дії при внутрішньоклітинному відведенні потенціалу дії великого нервового волокна має форму, наведену на рисунку. Перед вами зображений нейрон – частина нервової клітини. Якщо зовнішній стимул достатньо великий, щоб подолати порогове значення у мінус 50 мВ, це збуджує потенціал дії у аксоні, який потім поширюється по нервовому волокну. Натрієві канали, які активуються різницею потенціалів, бувають у одному із трьох станів: відкриті, закриті і деактивовані. У стані спокою натрієві канали закриті. Подразник, тобто зовнішній стимул, може викликати зміну в потенціалі спокою мембрани клітини і викликати прояв горбиків на графіку залежності потенціалу від часу. Ось два приклади зовнішніх стимулів та їх впливу на потенціал спокою. Електричний стимул. Розглянемо ситуацію, коли на мембрану клітини накладається електричний струм, цей стимул може бути викликаний, наприклад, за допомогою електродів, які підключаються до клітини. Коли струм проходить через мембрану, він може змінювати розподіл іонів і, отже, потенціал спокою. Також хімічний стимул. Розглянемо ситуацію, коли на клітину діє хімічна речовина стимул. Наприклад, ми можемо розглянути клітину нервової системи, на яку діє нейромедіатор. Коли ацетилхолін зв'язується з рецепторами на мембрані клітині, відбувається зміна проникності мембрани для іонів. Коли мембранний потенціал досягає порогового значення у мінус 55 мВ, канали відкриваються і натрій проникає у середину клітини завдяки електрохімічному градієнту. Але що ж таке електрохімічний градієнт? Це різниця концентрації іонів або електричних зарядів на обох боках мембрани клітини, яка виникає в результаті різниці концентрації іонів або заряджених молекул та наявність різних електричних потенціалів на обох боках мембрани. Електрохімічний градієнт грає важливу роль у ряді біологічних процесів, зокрема у транспорті речовин через мембрану. Він може впливати на рух іонів, заряджених молекул та передачу сигналів у нервовій системі. Наприклад, мітохондріальний електрохімічний градієнт у клітині мітохондрії виконує функцію електрохімічних фабрик. Під час процесу дихання електрони передаються через електронний транспортний ланцюг, утворюючи протонний градієнт між мітохондріальною мембраною. Коли позитивні іони натрію проникають усередину, мембранний потенціал поступово зростає до нуля і аж до позитивних значень. Цей процес носить назву деполяризація. Коли досягнено максимальне значення мембранного потенціалу, відбувається деактивація каналів, що зупиняє проникнення цих іонів усередину клітини. Граничне значення біопотенціалу при деполяризації обґрунтовується електрофізіологічними властивостями клітинної мембрани та динамікою іонних каналів, які контролюють потік іонів через неї.
Канали натрію мають специфічну будову, яка включає декілька ключових компонентів. А саме пори, гейнти, внутрішній воротник і амінокислотні послідовності. Пори пролягають через клітинну мембрану. Ці пори дозволяють проникненню іонів натрію через мембрану. Гейнти контролюють відкриття та закриття каналу. Внутрішній воротник забезпечує регуляцію відкриття та закриття каналу. Амінокислотні послідовності визначають їхню будову та функцію. Зміна мембранного потенціалу також відкриває калієві канали, які активуються різницею потенціалів, вони відкриваються і закриваються повільніше. Через калієвий електрохімічний градієнт вони виходять назовні клітини, роблячи цитоплазму менш позитивною, аж до негативного значення. Цей процес носить назву реполяризація. Процес реполяризації в клітині відбувається завдяки різниці у концентрації іонів на зовнішньому і внутрішньому сторонах клітинної мембрани. Цей механізм реполяризації є важливий для нормальної функції клітини, зокрема нервових та м'язових клітин. Він дозволяє клітинам повертатися до свого відпочивального стану та готуватися до наступних збуджень. Ось декілька важливих аспектів калій-натрієвого насосу. Калій-натрієвий насос допомагає зберегти потенціал спокою клітинної мембрани. Він працює, переносячи три іони натрію зсередини клітини на зовнішню сторону та одночасно переносячи два іони калію назовні. Також допомагає регулювати об'єм клітини. Коли концентрація натрію зовні клітини збільшилася, наприклад, через активність інших каналів, насос виводить його зсередини клітини. Це допомагає підтримувати оптимальний клітинний об'єм та запобігати надмірному набряканню або зменшенню клітини. Сприяє підтримці правильного електролітного балансу в клітинах, він допомагає забезпечити належні концентрації іонів натрію та калію, що є необхідними для багатьох біохімічних реакцій в клітині. Це включає регуляцію роботи іонних каналів, роботи м'язів та інших процесів. Отже, підсумуємо. Загалом, калій-натрієвий насос є невід'ємною частиною клітинної фізіології і має вирішальне значення для нормального функціонування організмів. Він забезпечує збереження потенціалу мембрани, регулює об'єм клітини та підтримує електролітний баланс. Амплітуда біопотенціалу у одному нейроні протягом потенціалу дії ніколи не змінюється. Потенціал дії не стає більшим із збільшенням величини струму, він генерується або ні. Змінюватись може тільки частота генерації потенціалу дії. Нейрон може перейти у збудливий стан багато разів за секунду у відповідь на біль і меншу кількість разів у відповідь на дотик. Деякі аксони передають потенціал дії швидше, ніж інші, бо вкриті мієліновою оболонкою, яка підвищує передачу імпульсів шляхом стрибкової послідовності. Сигнал перестрибує по частинках аксона через перехвати Реньє, при цьому швидкість поширення більша, ніж у непокритих оболонкою аксонах. Дякую за увагу.